Всесвіт – це не тільки зорі й планети, це безмежний океан таємниць. Сьогодні ми розповімо вам про п'ять космічних тіл, які досі не піддаються поясненню. Пристебніться, буде космічно. Десь на краю сонячної системи за орбітою Плутона може ховатися ще одна планета – загадкова планета Ікс. Її ніхто не бачив, але рух деяких об'єктів у поясі Койпера свідчить, там щось є. Що це? Масивна планета? Залишки зірки? Чи щось зовсім інше? У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році телескоп в Огайо зафіксував дивний сигнал тривалістю сімдесят дві секунди. Він був сильним, вузькосмуговим і ніколи не повторився. Один із астрономів написав на роздруківці лише одне слово – «Вау!». Це був контакт чи унікальний космічний збій? Відповіді досі немає. На орбіті Землі є загадковий об'єкт, відомий як супутник Black Knight. Його виявили ще у п'ятдесятих роках. Він не належить жодній країні, рухається незвично і перехоплює сигнали. Дехто вважає, що це стародавній штучний супутник іншої цивілізації. У дві тисячі сімнадцятому році через сонячну систему пролетів об'єкт із-за меж галактики. Він мав сигароподібну форму, не залишав сліду газів і поводився аномально. Його назвали Оумуамуа. Деякі науковці всерйоз припустили, це може бути міжзоряний зонд. Таємниця залишається. Більшість Всесвіту – це темна матерія. Ми не бачимо її, не відчуваємо, але знаємо, що вона є. Вона утримує галактики від розпаду. Що це за субстанція? Нові частинки, паралельний світ, інша форма життя? Поки що це головна загадка космосу. Ми живемо у всесвіті, повному нерозгаданих таємниць, і, можливо, найцікавіше ще попереду. Поставте лайк, підпишіться на канал і до нових космічних зустрічей!